Доброго ранку, ми з України. Я вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Запрошую всіх на перегляд карти дня. Щось мене знов потягнуло зсередини. І ж знаю, що ж не витягується. Це карти такі, знаєте, гумові трохи, і їх тяжко витягувати. Вони мішаються добре, а от потягнути важко. Гаразд. <clears throat> Вибираємо кожен свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І, можливо, якась підказочка вам чимось допоможе. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, диявол, він завжди лякає, так? Це можуть бути ваші якісь бажання, мстивість. Це може бути, звичайно, і направлена проти вас. Ця мстивість, бажання вас перемогти, бажання над вами властвувати, як в сексуальному, до речі, розумінні, так і на роботі може бути, або вдома. Людина хоче бути вищою за вас, а можливо, ви навпаки. Ця карта може говорити про ревнощі, про підлість, про е, швидке збагачення, наприклад. Вам можуть сьогодні запропонувати щось таке непристойне або недобре щось. О, знаєте, підмовити на якісь швидкі гроші заробити. І тоді ви вліпли. Не підписуйте сьогодні ніяких контрактів, тому що за ними криються дрібний шрифт або якийсь підвох. Будьте сьогодні просто обережні з усіма, з ким ви спілкуєтеся. Не погоджуйтесь ні на які авантюри, програєте одразу. Карта номер два. Тут у нас жриця, і вона говорить про бездіяльність, про мудрість і бездіяльність, про інтуїтивність. Тобто вам сьогодні ваша інтуїція в дуже багатьох речах допоможе. А, можливо, будуть якісь знаки Всесвіту, як пір'ячко на дорозі, е, зачесалась ліва рука на гроші, права на здоров... поздороватися і такі, тому подібне. Звертайте увагу на такі знаки. А, пір'ячко, на щастя кажучи, як там, якщо ви десь йдете по дорозі, підніміть його, можливо, якщо не боїтеся пташиного грипу. Ось, якось так я це бачу. Тобто інтуїтивність, мудрість, ввічливість, бездіяльність. Не вмішуйте ні, ні в які скандали. І е, ця карта ще каже, можливо, що вам хтось довірить свою таємницю. І це говорить про те, про довіру. Карта номер три. Тут у нас лицар жезлів. Лицар жезлів – це дуже така, знаєте, стрімка карта, швидка карта. Тобто, можливо, що вам потрібно буде кудись від'їхати, якесь відрядження. А це стрімке взліт, як то кажуть, стрімкий взліт по кар'єрній сходинці. Підвищення може бути. Ви з якогось учня одразу будете, ну, як то кажуть, на побігушках вже. Так? Вже, вже не як там прибиральник, а вже той, що забезпечує прибиральників, наприклад. Так? Просто, щоб ви розуміли, що я тут маю на увазі. Ще не керівник, ще не є там якийсь інженер чи що, але тут вже карта є вище. А, можливо, вам запропонують сьогодні таку роботу, яка буде постійно на ногах, тобто або на побігушках, або у відрядженнях постійних. Ще що може бути? У когось, можливо, повертається кохана людина, військовий, з відрядження хтось повертається, або навпаки, швидке від'їзд швидкий у когось з вашої родини, наприклад. Когось, можливо, в армію заберуть, не, не, негадано так, знаєте, несподівано. Ось якось так. Карта взагалі-то каже так, якщо у вас є якісь плани на сьогодні, намагайтеся найголовніше зробити одразу, тому що лицар жезлів, він втрачає ем, бажання довести якусь справу до кінця. Можливо, вам і не вдасться щось довести до кінця, тому що пропаде бажання, пропаде настрій або хтось завадить. Ось якось так. Ну і гарячу ніч теж. Якщо ви з кимось познайомились, не думайте, що ця людина назавжди у вашому житті. Скоріше за все, вона хоче вас просто затягнути в ліжко. Бажаю вам, мої любі, гарного дня, мирного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!